Сьогодні шосте грудня, святкуємо День Святого Миколая за новим календарем. Отже, якщо ви не встигли покласти подаруночок під подушку дітям, не зволікайте.
А в музеї Гончара підготували подарунок для всіх, всіх, всіх і провели ярмарок до Дня Святого Миколая. Як це було і на що іще чекати під час зимових свят, дізнавалися наші журналісти.
Дерев'яні іграшки і ляльки-мотанки, вишиванки та новорічні прикраси, свічки з бджолиного воску і солом'яні дідухи. Все це українські традиційні символи одного з найголовніших свят року – Різдва. Минулими вихідними десятки майстрів з різних куточків країни представили свої товари ручної роботи на святковій виставці ярмарку у Київському музеї Івана Гончара.
Я приїхав з Олександрії, Кіровоградщини. Виготовляю вироби з дерева. Це іграшки, коники, півники, також машинки різні. От. І ще шумові дерев'яні інструменти. Це й диркачі, стуколки, калатало, рубель. Наприклад, якщо такий рубель ось, да, раніше ним там прали, да, а він уже в мене як шумовий інструмент іде.
Майстер Дмитро Кудря бере участь у різдвяних ярмарках щороку. Завдяки ініціативі музею він постійно презентує українське традиційне різьблення по дереву на виставках по всьому світі.
Це і Нідерланди, і Данія, і Хорватія, і в Туреччині ми були два рази на фестивалі Бююкчекмедже, Польща, Ягеллонський ярмарок. І мені дуже приємно, що в цьому році із ста п'ятдесяти майстрів Польщі на Ягеллонській ярмарки я війшов в п'ятірку, тобто зі своїми іграшками.
Київський музей Івана Гончара проводить різдвяну виставку вже більш як десять років, і цій традиції не стало на заваді повномасштабне вторгнення. Навпаки, під час Великої війни популяризація української культури набула актуальності.
Зараз люди повертаються до себе, до своїх традицій, і люди, коли все зникло, нашароване штучно, з'являється щось, знаєте, справжнє. Люди починають запитувати, а хто я, які мої традиції, де мої предки, який одяг ми носили, що ми їли, чим ми прикрашали свої оселі. І ми наголошуємо, щоб майстри користувалися і нашими фондами, літературою, щоб максимально піднімали наші глибокі традиції, давні традиції, їх відтворювали в таких фізичних, візуальних формах. Тому що це, це є ми, це є наше, те, що нас створює, те, що нас тримає, те, що нас робить особливими в цьому світі.
У різдвяному ярмарку взяли участь понад п'ятдесят майстрів, і кожен з них не просто продає вироби, виготовлені власноруч, а й може розповісти про їхню історію та значення в українських традиціях.
Дідух – це символ дерева роду в родині. Це перший сніп, який зжинали на полі в період жнив, і він мав ритуальне значення. Його на Різдво ставили на покуті, біля нього ставили кутю. І, власне, він супроводжував, він збирав всю родину, всіх предків, духів предків до святкового столу. Тому він називається дідух, дідів дух. Оця жменя цього зерна із дідуха, це була перша жменя, якою засівали наступну ниву на добрий урожай.
За два дні подивитись на традиційні різдвяні прикраси і дізнатись їх багатовікову історію прийшли понад тисяча людей. Багато хто з відвідувачів напередодні зимових свят приходить у музей Івана Гончара щороку.
Я колись була на ярмарку іще років п'ять тому. І я пам'ятаю цього майстра і пам'ятаю його іграшки. Тоді я не, не, це не купила, пам'ятаю я іграшку, але сьогодні я не втратила шансу і придбала дуже класну, цікаву, автентичну іграшку. Я купила півника, тому що це, е, як я народилася в рік півня, тому це мій знак. І я надіюся, що на наступ-, в наступному році він мені допоможе здійснити мої бажання.
Це вже другий ярмарок, який музей Івана Гончара проводить під час повномасштабної війни. Відтепер кожен охочий може купити той чи інший витвір мистецтва на спеціальному благодійному прилавку і зробити свій внесок у нашу перемогу.
Майстри пожертвували свої вироби для благодійного збору. Це збір на тактичну медицину для Зе Се У. Проводять наші волонтери, і всі виручені кошти за продаж цих виробів від майстрів йдуть на Зе Се У.
Щорічний різдвяний ярмарок тривав два дні і вже завершився. Але майстри та команда музею почали готуватися до нових заходів і запрошують на них вже наступного року.